Шановні власники моїх цуценят, дорослих собак чи ще не дуже дорослих ще цуценят. Ви дивитеся відео, лайкаєте багато цуценят маленьких. От так само зростали і ваші улюбленці. От такі вони були маніпуські. Отак я за ними доглядала. От такі вони були прикольні, так само відкривала оченятка, так само їх глистувала на початку. Так само, все так само. От споглядайте і розумійте, що з вашими і вони були такі самі. Такі вони чудові маніпусінькі. На жаль, вони дуже швидко ростуть. Ці моменти такі важливі і класні. Ну і ще я головне забула. Я вам дуже дякую за ваші лайки, за ваші перегляди. Для мене це дуже-дуже важливо, для нашого розплідника і для моїх собачок. Тому дуже дякую, будьте активні. До нових зустрічей. На зв'язочку з вами завжди. А моїм вихованцям передавайте привіт, цьомкайте їх носик і міцно обійми, міцно обійми їм робіть <laughs> замість мене. Пам'ятаю їх всіх і дуже люблю.